Діти танцюють на перший погляд легко і просто. Насправді ж у кожного з них різні види порушення опорно-рухового апарата. Виконання навіть найпростішого па, кажуть постановники, потребує від них чималих зусиль.
Той танець, якби ми дивимося, що це не складне, але для них це дуже складно. От навіть крок вальса вивчити, це дуже довго, це кожного разу треба звертати увагу, тому що там в того нога не рухається, або вона не так повертається, як це треба.
У постановці розповідається про початок війни, коли чоловіки йдуть на фронт і прощаються зі своїми дружинами. Діти кажуть, головне, що ролі їм подобаються, а тому і віддаються на сцені максимально.
Моя роль е, моряк е, з другом Пашою, ми тільки двоє моряки. Е, Мені дуже інтересно, я вже десь за- сюди ходжу вісім років. Я пам'ятаю, як я починав, тільки пісні почав, але я цей, почав е, танцювати, мене взяли, цей, і ми вже так розкрутилися.
Втім, на деякі ролі хлопців не вистачило, тому їх довелось замінити.
Мені дуже цікаво пограти хлопця. Дуже цікаво, так як я не хлопець. Ну, е, ну, взагалі дуже цікаво, тому що м, е, можна якось побачити, поспівчувати тим, хто на війну йде.
Діти читають вірші та співають пісні. Аби так виглядати на сцені, каже постановник Тамара Лесько, проводити репетиції доводиться як мінімум тричі на тиждень.
Якщо такій здоровій дитині там віршика вивчити треба два дні, то нашій дитині, наприклад, треба місяць.
Ми вчимо слова вдома. Нам роздають слова, ми їх вчимо і сюди вже приходимо, щоб знати слова і вчити рухи, які мають бути по сценарію.
Виступаючи, діти намагаються максимально приховати свої вади, аби глядачі сприймали їх як справжніх акторів, співаків чи танцюристів. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».